Дай Боже здоров'я всім. Приїхав до Івана, до цього Івана, що має жеребця Рубіна. Часто дуже путають Рубіна з Підгаєцьким Миколиним Рубіном, тим, що був. Рубіна ми покажемо теж. Рубін на паровку. Але ми паровку Рубіна познімаємо пізніше. Знімаємо тепер оцю кобилку, оцього лошичка. Це є кобила по нутрові. Так, Ваня, по нутрові. Скільки її років є? У серпні цій кобилі буде п'ять років. Це собі такого роду румунка, будемо так казати. Невисока вона, але широка, файна кобилка. Невеличка, але така, все має при собі. Іван чотири роки її не запрягав, але на четвертий рік, як запряг, то каже, це самоліт. Так, ця кобилка того року привела такого жеребчика по Рубінові. Жеребчик є в продажі. Жеребчик уже ще трошки маму переростає. Кілько йому є, Ваня?
одинадцять місяців минуло другого числа.
одинадцять місяців жеребчикові минуло. Отакий красунчик. Він і коли був маленький, то є у Бойчука Василя на каналі. Таку має мичку. Ти не міряв йому, Ваня, ноги, чи міряв? Не міряв. То то і так видко. Тут дуже укладний, дуже файний жеребчик. Головка маленька, має отаку зірочку. Отакий красунчик, так? Зараз відпасеться май. Ще не вилінився до кінця. одинадцять місяців, що? У рік лошета саме паршиві. Будемо так казати. Але це дуже він файний, гривка у нього на два боки. Дуже класні ноги. Жеребчик продається. Ціна жеребця. Так як ти казав, Ваня, ціна? Ціна така, як ти казав, так? Ціна тисячу доларів, аби його забрати. Дешевше не буде. Я номер Івана лишу, але пусто дурно не дзвоніть, не тратьте свій чистий Іванів.
От він не в дуже такому годованому тілі, але має дуже файну будову. Кому цікаво буде, оце є мама, оце є син. Вона зараз далі жеребна, знов по Рубінові. Та тут інакше і бути не годно, бо це свій домашній жеребець. У нього такий дуже цікавий підпал, такий світлий, світло підпалені такі ноги. Гарно копитатий такий, і мичку має. Мичка така у міру. Коротше, мичка, мичка більша як у мами, але, але слабша як у тата. Тобто, то, чого ми хочемо, що ми хочемо від цих модних жеребців, то то ми і маємо. Що ж середнє, виходить між тим і тим. Що ж середнє вийде? Та вже вийшло, вже вийшло. У тому році, скільки було лошад, Ваня, у тому році? Ну, ну то гідних його ровесників, кілько було лошад по Рубінові. Бо кажуть, що нема лошад по цих жеребцях файних. А ну порахуємо.
Сім хлопців та й восьма дівка в тебе.
У мене Адель восьма. Сім восьмеро лошад у тому році. А у цьому році вже кілько є.
Там у році є двоє у мене, Славка третій, Івана четвертий, Бойкових п'ятий, шесть, шесть, шестеро.
Шестеро вже є. Ну, а у цього, у, у Василя теж треба.
Саме.
Семеро. Семеро лошад є вже у це.
Три дівці та й чотири хлопці.
Три дівчі. Три лошички і чотири хлопчики. Семеро лошад є вже в цьому році. І, ще, і кобили ще й жеребні будуть жеребитися. І ця кобилка буде ще...
Та на тижні.
Ге?
Та на тижні.
Так, це десь... Вона вже вимнічко налила.
одинадцятого числа виходить її строк.
Так, вимні файно підлила вже. одинадцятого числа, Бог поможе, буде поповнення. Знову ж таки будемо надіватися, що буде дівчинка, бо Іван би хотів, аби була дівчинка, бо у нього є три домашні кобилі, і всі три кобили пожеребили йому хлопців, пацанів. Та й тримає жеребця, та їм тримає три кобилі, та й немає дівки. <laughs> Хоче дівки, але нічого. Бог поможе, буде і дівка.
Я зніму цей табун уже все в одно відео, та й так буде саме найліпше, певне. Так, хлопчик цей продається. Тисяча доларів. І він ваш. Можете приїхати, забрати, кому цікаво. Ну, буде дуже файний коник. І, ви, і Рубін роботу має, бо, бо має файну роботу. Він спокійний, урівноважений, ця має шустра, а це будемо надіватися, що буде щось таке середнє. Така грива на два боки, кучерєва така. А головка маленька така, від кобили взяла собі головку. Дуже багато від тата взяв. Дуже багато. Що ж я так, як я кажу, що ж вийшло середнє між тим і тим? Від бельгійців, от і оця сіреньке, оце це є бельгійська кров отут, оце сіреньке. Що не, Вань? Отой світлий підпал, то це бельгійська кров тут собі показує своє. Ну, такий гнідачок получився. Ні, ми покажемо зараз це, а цих близнюків ми зараз окремо покажемо. Вони такі два як близнюки. Трррр, мала, тррр, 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 стій. Кобилка чемна. Тррр, хлопчик теж чемний, він зимував у стайні, Іван все ноги бере, любу ногу дає, нічого не брекає, не кусає, спокійний, адекватний, що тут, тут питань немає ніяких.
От другого числа буде рік. другого липня.
другого липня жеребчикові буде рік. Та то ветко, так по ньому ветко зразу отут така в нього будова ззаду. Я вижу, як він у фирі вже запряжений і має угодований у старшому віці, як то вже все трясеться <laughs> на ньому. Ну так, треба, треба чекати осені, то він тоді на осінь буде май-май. Ну і якщо буде лишиться до осені, то осені він буде, звичайно, що дорожчий, бо згодований буде, випасений. Тому дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Напишіть свої враження, свої коменти. Якщо комусь там ціна не підходить, то якісь там гадості не пишіть, краще пролистайте, подивіться, або не дивіться, пролистайте та й не тратьте свій час, бо нам то не сильно впливає. Дякую, будьте здорові!